Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов.
Ой, Іванко щось вже зовсім перестав до мене ходити. Так, він щось почав до калини ходити.
Ой, дівчата, як це тяжко.
А ти ще хто така?
Ой, а ти що, та сама нечисть лісова?
Чи з болота приїхала?
Звідки приїхала? Та я просто квітів прийшла назбирати.
Неправда! Це все брехня! Вона обманщиця! Вона обманула вже 10 людей з села, втопила в річці, вона нечисть.
О, неправда це, дівчина я проста.
А ти Хто я така?
А ти ще хто така?
Та я викриваю таких, як вона. Нам її треба спалити. Відьма вона.
Треба запитати найстаршого жителя, найстаршого, наймудрішого
жителя села Петра. Йому треба сказати. Скоріше, щоби скоріше йому все розказати.
Ходімо. Я нічого не робила, навіщо ви туди йдете? Ти та нечисть лісова.
Ну ти на вигляд нічого, така багата дівка. Зараз ми.
І любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов.